Чого воно не Ні, мені не треба не фіксувати.
Дивіться, давайте я зафіксую. Дивіться. Ні, ні, ви на роботі не це. Дивіться, начальник охорони.
Ні, давайте. Я з вами.
Ні, ні, ви на роботі.
Я з вами все.
Ваша відеокамера працює напарник. Дивіться, ви дивіться, при вашій напарниці, при камерах вийшло, так, вийшов
Я з вами поспілкувався. Ви заяву написали? Прошу, якщо ви хочете щось додатково вказати сюди, в вашому поясненні, будь ласка, допишіть.
Дивіться, дивіться, ви проти того, що камери працюють, чи що?
Будь ласка. Я не хочу.
Дивіться, зараз вийде начальник охорони.
Якщо ви хочете щось дописати, все, я закінчу з вами розмову.
Дивіться, при вашій напарниці начальник охорони. Тобто ви відмовляєтеся, ви не розумію, що за цирк?
Який цирк?
Ну що це таке? Я стійте і слух.
Ви хочете щось доповнити, будь ласка, доповнюйте.
Протокол. Дайте мені, по-перше, номер повідомлення його скажіть, який зафіксований у вас на службі ГЕО.
Ну, позвони на черговому, дай номер його.
ДО. Завтра я не зможу зайти за ЄРДР.
Якщо ви хочете щось доповнити, будь ласка, собі тут от, доповнюйте сюди на папір.
Да, хочу доповнити, дивіться, керівник охорони при вашій напарниці сказав, що відеофіксація в залі є.
Прекрасно.
17 266.
Запиши.
Запишіть собі. На, дай людині, нехай собі допише, що вона хоче.
Дивіться, і дивіться. Давайте зараз ми дочекаємося начальника охорони, який сказав, що є.
Я не буду з вами нікого чекати. Моя задача була прийти сюди, оформити вашу заяву, ваші фото.
Дивіться, начальник охорони сказав, що ви даєте без проблем.
Не знаю, що вам сказав начальник охорони.
Дивіться, що то за хто такі? Поясніть, будь ласка. У вас йде відеофіксація, хай ще зафіксують, я фіксую.
Будь ласка. Якщо має бажання написати людина.
Це хто такі? Це керівник ваш чи хто?
Будете дописувати?
Я дописав, щоб додали відеопротокол.
Ні, дивіться, у вас питання полягає в тому,
Дивіться.
Я
Дивіться, ми вже в межах досудового розслідування, ми будемо долучати.
все, що хочете викласти, ви викладаєте на папір.
Дивіться, я не зрозумів, тільки що начальник охорони сказав.
а ви усно не можна вам сказати.
Для чого мені усно, якщо я можу його забути, або неправильно
Чуєте? Дивіться.
Ні, нас
сприйняти, на папері
Дивіться.
цікаво, що хто вам повідомив, що відеозаписи не ведуться.
воно читабельне.
Дивіться, ми перепитували декількох працівників тут, служби судової. Вони сказали, відеофіксація ведеться, і начальник охорони сказав, запросити від... Я не розумію, ви...
З ким ви балакаєте, я не розумію. Я з вами розмову закінчив.
Я щось не розумію, ви себе як ведете? Шановний, ви тут працівник охорони чи адвокат їхній? А? Ви хто такі? Протоколи якісь от, події даної, де є?
Ви написали все?
Ні, я не розумію, хто до мене приїхав.
Якщо ви все написали,
Шановний, представте, хто ви такі саме.
Нехай представиться, запиши дані
я вже вам представився.
Я зараз позвоню на 102, дам просто це.
Дзвоніть на 102, так, дзвоніть на 102.
Да.
Я вже вам представився.
Зараз, зараз.
Дивіться, ви хто? От скажіть от при працівнику поліції, що тут камери працюють.
Я нічого не можу говорити.
Ні, ну ви ж мені, чи ваш начальник сказав, правильно?
Ну, ваш начальник, мене тут начальника немає.